Я з Івано-Франківська, я там прожила е, більшу частину свого життя. І коли, власне, бачила події, які е, відбувалися в центрі Києва, коли були перші побиття студентів, е, ну, просто серце підказувало, що потрібно бути, е, бути поряд і не просто фізи, ну, фізично бути, а потрібно було чимось допомогти. Е, в, в той період я побачила, побачила, була і в кухнях, де, де ми готували для тих людей, які перебували на Майдані. Е, наступне, чула мудрі речі, які висловлювали на вільному університету Майдану. Е, також в самих таких е, тяжких для нашої України е, днях, з вісімнадцятого числа, дев'ятнадцяте, двадцяте, е, ми були у медичних частинах. І пам'ятаю той момент, коли е, на Грушевського нам просто Беркут не дозволив вийти із потерпілими. І знаєте, будучи там, ніхто, ніхто не думав про те, що з ними буде. Просто думали про те, як допомогти тим людям, які е, умирали за наше майбутнє. І ці всі дні, вони так, е, знаєте, в пам'яті такою... М- такою однією найважлив... одним найважливішим моментом мого життя є, насправді. І тут от якраз я просто хочу довести до того, що Україна справді є єдина, і по духу ми справді є єдині. Слухаючи сьогодні кожне слово, кожну от зі серцю промовлено оце слово, я просто настільки пишаюся, що ми можемо нарешті поговорити про духовність, про культуру, про Бога. І чомусь рідко коли ми чуємо насправді на вулицях міст про те, про Божу допомогу, про Божу волю, про Божі слова. Зовсім недавно мені потрапила до рук одна книжка, яка також, напевно, не випадково до цих рук потрапила, бо вона відкривала інструкцію до щастя. Назва «Інструкція до щастя» – це просто символічна назва, яка показувала, що ця інструкція є Слово Боже. І в ньому, в ньому є все.
Ем, щоб багато не говорити, бо я думаю, ви кожен і так вже сформульований своїм і баченням, і, ну, певними принципами життєвими, скажу одне. Я м, обіцяю, поки я ще є і діюча міс, і там просто як людина, хотіла би нести у світ те, які ми, ми є українці. Я хотіла би нарешті просто понести те, яка є Україна ем, насправді щира і відкрита велика держава. Наступне, я просто розумію те, що кожен на своєму місці повинен робити все, все можливе. І е, як художники, як е, актори, як е, музиканти, ми повинні на цих місцях е, найкраще виносити із своє, свого серця і своєї душі. І е, навіть, знаєте, от м, в цьому модельному світі дуже багато бруду, дуже багато дівчат, які, виїжджаючи за, скажімо, за кордон, показують не найкраще про Україну. Бог дасть мені таку можливість, я би дуже хотіла, напевне, організовувати розмови з такими дівчатами. Я б дуже хотіла, щоб просто наші модельні агентства були справді красою духовною, не фізичною і не брутальною. І я вірю, що коли ми будемо так разом в різних-різних сферах і галузях, але просто обговорювавши оці всі наші проблеми, ми зможемо з цього вийти. І я також, можливо, дуже така ідеалістка, але я надзвичайно вірю в те, що от це наш новий етап. Це наш новий етап, і нарешті м- Україна буде мати світле майбутнє, і кожен з нас буде насправді щасливим, істинно щасливим, за цією інструкцією, тобто за Божим Словом. І, і нас буде всього достатньо. Достатньо, скажімо так, насправді нам е, не дуже-дуже багато потрібно, нам треба достатньо, і це достатньо ми будемо мати. Дуже дякую за, за те, що слухали.